О, Коломієць влог.
Я підписався на О Коломієць влог та слідкую за всім.
Всім привіт! Цей влог буде про те, як ми святкували день народження нашого гітариста Павла. Поїхали!
Як тільки півні починають співати.
Запалиться вогник де-інде в селі.
Доярки встають і виходять із хати.
Робити найбільше дива на землі.
Ідуть доярки, ала пара пара, свободен.
Ідуть доярки.
Ідуть доярки.
Ідуть. І спеціально з Києва до Павла на день народження приїхав Андрюха.
Спеціально з Києва до Павла на день народження, Андрюха.
Приїхав.
Особистою персоною щойно з таксі.
Ще на день народження, звичайно ж, Коля, барабанщик групи ARLETT. Будь ласка. Угу. І вперше в моєму відео сьогодні улюблена жінка нашого Колі. Люда. Люда дуже красиво, стильно одягнута, подивіться. Вся в чорному. Нові мартінси. Мартінси, будь ласка.
Ми з Сонечкою вітаємо Павлунчика сьогодні з днем народження. Бажаємо щастя в личной жизни, пух.
Ух, да, спасибо. Спасибо, друзья. Обнимайте мене всі быстренько.
Паті на вулиці от.
Щастя, здоров'я, племінничків.
Для Павла безмежного кохання.
Сьогодні, до речі, ми святкуємо не тільки день народження Павла, але день народження Руслана Соловйова. Ця людина мені допомагала тільки коли я починав займатися музикою. Це лідер групи «За край» Руслан Соловйов. З днем народження!
Я тобі желаю, що 40 лет, це, так сказать, уже, извини, уровень прокачки такий, що... В общем, діду, щоб ти був здоровий, щастячка, добра, щоб корінчик не всихав, щоб коріння в батьківщину вростало, щоб онуки приїжджали, не забували, щоб в аптеки були скидки, в Ощадбанки, щоб в очередь пропускали, радикуліт не мучив, діду, от души, от серця, поздравляю.
Тёлки, тачки, клуби, мані, ти зробив себе сам і зробив все Полтаві. Ти кажеш, що погано в селі, це ти кажеш мені, а ну давай одійдем. І побазариш, кажеш, що погано в селі, давай не звезди, бо писку наб'ю. Ти що ти кажеш, що погано в селі, це ти кажеш мені, а ну давай одійдем. І побазариш, кажеш, що погано в селі, давай не звезди, бо писку наб'ю. Ти що?
Жизни. Друзі, це так було б все просто сказано, якби не отака мова. Якби не оця мова молдавська, Пирятин, Пирятин, ти хто по житті? Слухайте, коломієць на барабанах.
Попса, блюза, джаз, кругле пузо, чолка емо і уста як маракас. Ай-яй-яй-яй, Павло, Павло. Ай-яй-яй-яй, Павло, Павло. Ай-яй-яй-яй, Павло, Павло. Ай-яй-яй-яй, Павло, Павло.
Заколосило жито в полі, упав під ноги жовтий лист. І знають навіть діти в школі. Павло найлучший гітарист.
Гітарист. Чуваки, ви колись бачили справжнього гравця в американський футбол? Колись з нами грав на бас-гітарі, от, а зараз в американський футбол грає. Півроку назад Дімон був 170 кілограм, а зараз 100 скинув і от дивіться, худенький який.
І ходить собі оце.
Нормально.
Ну, щастя, здоров'я, племіннички. На луні тої гарної природи я бажаю тобі, Павло, з днем народження.
Я можу сказати тільки те, що треба, щоб мужики оставалися справжніми мужиками-музикантами, якби творили, писали, грали, співали, кайфували від життя. Пацики, ви отакі пацики. О.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Я був радий. Добрий вечір, диспетчер. І вообще, я тепер звезда, потому що попав в О Коломієць влог. Спасибо.
Ой, я буду як Санчо Пансо.
Це ж таке треба.
Ні-ні.
Все це.
Це блошиний, антиблошиний ошейник.
Відпускаю і мовчу, я втрачаю майже все. А ми продовжимо творчий вечір Руслана Соловйова. Я востаннє дивлюся у сонячну даль і прощаюся, далі хай сходить, а я й Я відчую тебе, твій погляд і твої вуста, твої руки.
А чого ти не знімаєш нас свій блог? А я там сильно смішна? Тоді не треба це вставляти.
Пізно.
Вже ти точно там будеш.
Спеціально для Руслана Соловйова і його сина.
Це мій син.
Мене вже чекає таксі на картах світу. Немає тебе, немає тебе. На картах світу немає тебе, немає тебе. Где твои тонкие пальцы кудри касаются, я ищу оправдание, но не получается. Я хотел бы с тобой никогда не состариться. Мне важно и не важно, важно и не важно. What is good, what is up? What is good, what is up?
Можеш ходить де хочеш. Передо мною, хоч там на алтарь залазь.
Дякую, дякую. Пока. Для того, щоб відео виходили частіше, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити пальці вгору і дякую за перегляд.